Шлях до Європи через освіту. Івано-Франківський національний університет нафти і газу продовжує реалізацію проекту "Подвійний диплом". У співпраці з польським навчальним закладом місцеві студенти мають змогу отримати документ магістра не лише українського, але й єврозразка. А відтак і рівні шанси із закордонними спудеями влаштуватися на роботу у будь-якій країні ЄС.
В певній мірі це дає можливість більш реалізувати свої можливості молодим людям, конституційне право мати належну освіту і мати належну роботу.
За парти Краківської гірничо-металургійної академії студенти ІФНТУНГу сядуть уже вчетверте. Та цього разу щасливий квиток до Європи вибороли одразу 88 кращих спудеїв із трьох факультетів університету. Окрім того, до списку щасливчиків додали три нові спеціальності.
Це спеціальності такі, як буріння, видобування нафти і газу, геологія нафти і газу, геофізика, екологія та охорона навколишнього середовища. І вперше поїдуть студенти спеціальностей землеустрій і кадастр, геодезія та геоінформаційні системи, комп'ютерні технології.
Навчатимуться у Кракові майбутні магістри безкоштовно, витрачатимуть гроші хіба що на харчування та власні потреби. Тож зізнаються, втратити такий шанс просто не могли. Та й умови відбору не надто складні, лише відмінні оцінки, бажання вчитися і вільне володіння трьома мовами – українською, англійською та польською.
Удосконалити свої фахові знання, також подивитися, яка там культура, мова. І, звичайно, хотілося подивитися, який рівень навчання в Кракові.
Навчальний процес у Краківській академії для івано-франківських студентів розпочнеться вже в понеділок. Омріяний диплом вони здобуватимуть традиційно близько 3 місяців. А відтак долю майбутніх науковців вирішуватиме спільна екзаменаційна комісія обох вузів.